Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Кузан Микола Володимирович, позивний «Кузя», народився 17 грудня 1978 року в селі Дуба Калуського району на Івано-Франківщині. У родині був старшим, мав ще молодших від себе брата Любомира та сестру Оксану. Родина воїна жила розміреним, тихим сільським життям. Змалку хлопець знав сільську роботу, важко працював по господарству та на землі. Дуже любив ліс, відпочивав у ньому душею, часто ходив по гриби та ягоди. Закінчивши 9 класів рідної сільської школи, юнак своє навчання продовжив у вечірній школі у Рожнятові. Був доброзичливим, веселим і енергійним, мав багато друзів. Після школи проходив строкову службу в армії. Далі їздив на будівельні роботи до Києва, щоб заробити гроші на життя. Пізніше знову займався домашнім господарством у рідному селі, яке дуже любив. Після подій Євромайдану у 2014-му добровольцем пішов захищати Україну в зону проведення АТО. Захисник служив у 128-й гірсько-штурмовій бригаді, яка дислокувалася у місті Мукачево Закарпатської області. У 2018 році звільнився з військової служби. З перших днів повномасштабного ворожого вторгнення Микола знову добровольцем вирішив іти на війну, щоб захистити рідну державу і свій край. Родичі воїна розповіли, що його не хотіли відразу прийняти, але він вперто оббивав пороги ТЦК. За вдачею був дуже скритним, не хотів нічого розповідати. Воював у Мар'їнці, Пісках. Був на гарячому запорізькому напрямку. У його біографії не одна героїчна сторінка. Служив у військовій частині А4152 стрільцем-помічником гранатометника у 85-й бригаді. Під час участі у військових діях чоловік отримав контузію. Згодом приїхав на лікування додому, але, на превеликий жаль, помер через зупинку серця. Земне життя хороброго захисника зупинилося 23 грудня 2022 року. І то був чорний день для усієї його родини, друзів, бойових побратимів. Прикро, але багато років війни далися взнаки. Микола Кузан багато чого не встиг у житті, але він виконав найпочеснішу місію чоловіка – захистив від агресора рідну українську державу, нашу волю і незалежність. Вічна йому пам'ять.